Середа, 1 жовтня. Сьогодні обіцяє в мене бути продуктивний день, тому вирішив записати вам відео, як я працюю. Мій звичайний робочий день. 8 ранку, відвів сина до школи, зараз піду до офісу. На вулиці вже другий день дощ іде, холодно, але працювати треба. Зараз тільки заберу пакувальний матеріал, то це я був пізно ввечері на Укрпошті. Додому не ніс, в офіс не ніс, залишив в машині, так що зараз забираю і до офісу. Добре, коли офіс знаходиться біля дому, не треба витрачати час на поїздку машиною або автобусом. Тим більше зранку по Львову вкрай важко пересуватися транспортом. 3 хвилини пішки, я вже біля офісу. Готель «Гетьман». Ранкова зарядка. На шостий поверх пішки підніматися, тому що ліфтом не можна користуватися. Піднявся до офісу. Якщо є питання, чому ліфтом не можна користуватися, відповім. Оренда приміщення тут недорога, тому економія максимальна. Для орендарів не можна користуватися ліфтом, крім випадків, коли треба щось важке, об'ємне підняти нагору. На прикладі мого підписника, котрого я зустрів тут в Гетьмані, він працює, пан Роман, із шостого поверху поступово перебрався на перший поверх, але в нього це зайняло досить багато років. Він був спочатку на шостому, як я зараз тут у сусідньому офісі, потім на четвертому поверсі і нещодавно переїхав на перший поверх. Звісно, на першому поверсі зручно, але ніхто не відміняв ранкову зарядку, так що не буду скаржитися, мені не 60 років, так що корисно походити сходами. І так, плани на сьогодні. Плани можуть змінитися, а попередні такі. Зараз в офісі до 10 ранку фасую, пакую посилки, ті, що мені потрібно відправити. Потім мені треба перейти з одного мобільного оператора на іншого. Це приблизно о 10 годині піду в Київстар, потім поясню, на що я так буду робити. І також в мене сьогодні 3 зустрічі. 2 зустрічі щось купити і одна зустріч щось продати. Думаю, день буде цікавий, насичений. Заварите чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. І так, що мені треба по роботі в офісі? Наприклад, мені треба дістати ордена.
Ось такі перефотографувати детально, тому що був запит на Віоліті, що просять додаткові фотографії, опис по стану. Так що буду цим займатися. До речі, кому цікаво, це робить мій підписник пан Дмитро з Одеси. Такі дерев'яні кейси. Це в нас під монету 5 гривень Чорнобильське відродження. Монет з собою немає, але вони сюди підходять. Магніт встановлений і таке гравіювання. Кому цікаво, 350 гривень. Знаю, що пан Дмитро багато чого з дерева робить, так що я думаю, якщо домовитися з ним під замовлення, то він це зробить. Трішки безладу у мене в офісі, тому що робочий процес іде. Далі це в мене значки, котрі треба перебрати і перефотографувати. Залишки, так сказати, основну кількість я виставив. Те, що попередньо розповідав про значки, а на це треба виділити час, поки що на це немає часу. Також треба зібрати предмети, котрі в мене придбали. Так, гральні карти, машинка. О, оце з Німеччини приїхала. Брошка, гральні карти політичні, срібна монета. Далі Українська Народна Республіка, 98 рік. Це в нас гончар. Треба сфотографувати без капсули, скинути підписнику. Якщо йому підійде, він забере. Якщо ні, то є покупець після нього. Зібрав те, що мені треба відправити. Зараз зранку деякі предмети я відкладу. Дехто із моїх глядачів та підписників хоче ще докупити, і щоб я потім все разом відправив. І так, це у нас на Віоліті продано, все інше вчора в телеграм-каналі. Те, що виставив, частина з цього була продана. Також нові монети ДСНС треба запакувати в капсули і відправити. Кому цікаво, в капсулі монета коштує 30 гривень. Так що зараз запакую і буду відправляти поштою. Ще якщо сьогодні знайду час, треба відфотографувати та виставити на продаж колекцію ножів. Нещодавно її отримав, попередньо я її вже оцінив, цінники наклеїв, щоб не запутатися. І якщо сьогодні пощастить, виставлю в свій телеграм-канал. Запакував посилки. Зараз вийшло 4 посилки, так що несу на пошту. 3 посилки новою поштою відправляю і одну посилку відправляю Укрпоштою.
Зараз це моє основне відділення, 58. Так що спочатку сюди, а потім на Укрпошту. А це відділення Укрпошти для цієї посилки. Хожу сюди вже 3,5 роки в це відділення. Всі мене тут добре знають. Посилки відправлені, не знаю, можливо, ще прийду на пошту. Наприклад, вчора був 3 рази на Новій пошті і 2 рази на Укрпошті. Завтра посилки деякі до мене приїдуть новою поштою. 2 посилки я знаю, що їде, третя поки що не розумію, що за посилка. Буває таке, що або хтось накладну не скине, або хтось щось відправить і не попередить. Ну, вже буду розбиратися по ходу. Там накладного платежу немає на третій посилки, буде видно. 10 ранку у мене ще одна зустріч запланована з підписником. Якщо вона пройде, щось куплю, я вам обов'язково покажу. Не вдалося мені потрапити до Київстару, він переїхав, так що доведеться шукати в іншому місці. Але зайшов в магазин по ремонту телефонів, дізнався, скільки коштує заміна акумулятора на мій телефон. Тому що на днях виявив, що в мене ємкість акумулятора всього-навсього 81%. Ціна не маленька, заміна акумулятора 2800 гривень. Так що поки що не буду міняти акумулятор на телефоні, хоча вже треба, тому що найбільший розхід заряду йде під час зйомки відео в 4К. Зараз йду за машиною і їду на першу зустріч в район Нового Львова.
Запишіть.
Так, зараз я прицінюся, що так, достатньо.
Так, світло достатньо. Чи включити другу лампу?
Ні, не треба, достатньо. Зараз прицінюсь.
Так, візьміть ще солонки. Нафіг вона мені потрібна тут.
Ага. Добре.
Солонка.
Дивіться, вас влаштує 2000 гривень?
Це абсолютно.
Добре, тоді домовились.
А потім наша ціла родина в 45-му році поїхала до Сибіру, де там я і народився. В концтаборі Тайшет.
А в концтаборі народилися?
Тайшет-Лаг. Бо паспортистки в 55-му. Паспортистки.
І дощ іде, і сонечко виглядає. Це я був у людини, чоловік 71 рік, дуже позитивна людина, багато історій життєвих знає, дуже освічена і в 71 рік дуже добре користується ноутбуком і інтернетом.
Поспілкувалися, на зустріч витратив десь годину. Зараз поїду шукати Київстар. Може, все ж таки закрию сьогодні питання з приводу переходу з Водафону на Київстар. І потім ще в мене пару зустрічей є. Київстар знайшов на Шуварі, так що зараз поміняю оператора. Тут ще є Таскомбанк, так що загляну, може, монети якісь є. Все цікаве по монетам розкупили в цьому відділенні. Ну, нічого, буває. Оформив заявку на те, щоб перейти на Київстар. Саме на контракт. Основний свій номер телефону зберігаю на контракті. Спеціально, щоб шахраї не могли скористатися відновленням мого номера без мене. На контракті можна відновити номер тільки завдяки паспорту. Був на Водафоні, він мені не сподобався тим, що я їздив по Україні і час від часу в мене зв'язку взагалі не було. Або зв'язку не було, або інтернету. В той час, коли на робочому телефоні на Київстарі інтернет і зв'язок був постійно. Тому вирішив повернутися до Київстару. Чому взагалі від нього пішов? Були такі випадки, що вдома взагалі інтернету толком не було, і вирішив щось поміняти, спробувати нове. Спробував, зрозумів, що Київстар мені більше підходить, тому на ньому залишаюся. Зараз тариф підключив безлімітний інтернет 220 гривень в місяць. Досить недорого. На контракті, до речі, трішки дешевше тарифи, ніж на предоплаті. І також на контракті ти сплачуєш за місяць, тобто тобі треба поповнити рахунок до першого числа кожного місяця. А на предоплаті 28 днів тариф діє. Не 30 днів, не 31, а 28. Зараз буду телефонувати з приводу другої зустрічі, так що треба поспішати працювати, багато роботи сьогодні. Невеличка аварія з двома машинами. З участю машини Нової пошти. Не знаю, хто винен. Не доїхав я до зустрічі, мав поїхати в Сокільники біля Львова. Підписниця написала, що сьогодні зайнята весь день. Перенесли зустріч на завтра. Ось так буває, тому не дивуйтесь, коли я пишу, що я не знаю, що буде через декілька днів. Я дійсно не знаю, що воно буде. У мене плани міняються кожної хвилини, кожної години, як і робочі плани, так і сімейні справи. Тобто постійний такий хаос, можна сказати. Зараз я на офісі, покажу те, що придбав на квартирі.
Поки катався по справам, мені підписник написав, що хоче придбати цей тубус. Купував я його на барахолці в Кривому Розі за 250 гривень. Ціна на продаж 800 гривень. Це в нас тубус зміни 120 мм. Так що зустрінемося на барахолці в найближчі вихідні, і я його передам. Так, більш детально, що накупив. Ялинкові іграшки на маленьку ялинку. Буду виставляти на Віоліті все одним лотом, не хочу з ними возитися. Гутне скло. Це у нас для олівців підставка. Треба почистити, помити. Стареньке клеймо. З вигляду ціле, так що треба тільки відмити. Трішки бон. Тут у нас альбом з монетами, але тут трішки ювілейних, простих, все інше таке, котре нічого не коштує. Годинник Casio. Кварцовий з ось таким паспортом. І подовжувач на браслет є. Це добре, тому що тут маленький браслет. Трішки медалей запаковані, ну там за вислугою, ювілейні медалі є. Саме цікаве це ось така українська медаль. Львівський інститут внутрішніх справ. 60 років. Здається, в мене вже була така медаль, не пам'ятаю, за скільки продав. Сільничка. Шкода, що без ложечки. Пару позолочених годинників. Штопор якийсь старий, треба розбиратися, що за штопор. Поки що не знаю. Набір розкладних ножів. По вазі такі легенькі. З Австралії привезли. Гра ось така. Вперше зустрів. Потім треба розібратися, як працює, які правила, та виставити на продаж. Мистецтво керамічне. Там, здається, позаду або автор написаний, або назва сюжету, треба розбиратися. І бонусом ось таку картину отримав. Пейзаж, автор Віхарев. Це український художник. Дата народження 1932 рік. І він досі живий. Чоловіку 97 років. Працював тут у Львові. Він був як і художником, так і майстром по склу. І працював на скляному заводі.
Картина з історією. Робочий процес. Витратив кілька вологих серветок для того, щоб почистити цього півня. Поки чистив, помітив, тут є тріщина, котру під брудом не було видно. І також спершу не роздивився, тут є ось такий дефект фабричний. Ризики є ризики. І вже по штопору пошукав інформацію, це у нас штопор середини 19-го, початку 20-го століття. З кільцем він складний, ось такий. На Etsy коштує 60-80 доларів, ну то хотіти можна багато чого. Тут є клеймо у вигляді ведмедя, начебто схоже як на зварювальний шов чи ще щось, але ні. Це ведмідь. І про що можна сказати, що ведмідя ставили на штопорах в Німеччині. Так що це антикварна річ. Пошукав інформацію по цій грі. Це у нас автокрос. Вона не комплектна, повинні бути маленькі автомобілі. Типу ось такі фішки, але у вигляді автомобіля. Також інструкція повинна бути. Я так розумію, кожен учасник гри повинен натискати і дивитися, скільки ходів йому треба робити. Коробка рідна, але в поганому стані, виробник Київ. Так що, якщо цікаво комусь буде, то, думаю, ціна на цю гру буде 500 гривень. Попрацював з предметами, котрі сьогодні придбав, думав вже піти на зустріч, зателефонував підписнику, але він, на жаль, зайнятий. Так що зустріч з обіду переноситься на вечір. Ось так буває. Зато зараз є час попрацювати з ножами. Зараз буду розбиратися з ножами. В принципі, я їх вже оцінив, треба лише відфотографувати. Сподіваюся, ввечері зможу виставити в телеграм-канал. Ще раз заїхав на нову пошту, відправити одну посилку. І зараз поїду на зустріч на велосипеді. Їду на Левандівку зустрічатися з підписницею, дещо передати. І спорт, і користь по роботі. Зустрівся з підписницею, передав речі, отримав гроші. Всього-навсього дві зустрічі на сьогодні із запланованих зранку трьох, а потім серед дня ще одна була запланована. Ну, такі будні робочі. Трішки мене дощ застав, так що буду повертатися додому під дощем, трішки намокну.
Що ще хочу додати, так це те, що проміж цієї роботи я ще спілкувався з підписниками, мені щось пропонували, мене щось хотіли придбати, або ще якісь питання. Зараз приїду додому, попрацюю над цим відео і буду виставляти в телеграм-канал лоти, те, що купив сьогодні і до цього. Сподіваюся, вам відео сподобалося такого формату. А я їду далі працювати. Ще побачимось. Бажаю вам успіхів. Бережіть себе.